Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. Мене звати Оксана для нових глядачів. У нас ніч була така тривожна, дуже нехороша, але зараз не про те. Це канал про домашнє моє сільське господарство і тим, чим я займаюся. Так що зараз ранкова поранка. Всім гарного перегляду. Пішли. Ну ось, знайшла причину, чому качки мої не несуться. Може, вже якась і занеслася. Так отаво стара з минулого року знають, що вона а, їла яйця. І цього року також за те ж саме вона взялася. Зараз вона піде в каструльку і все. Ну і ось ця індичка, я її посадила в таз, але буду пересаджувати в ящик, тому що там вона, не знаю, чи її багато, чи що. Ну, вже мінус три гусячих яйця. Побила, поколола, поїла, та й все. Ну ось, лишилося одне, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять. І одне качині. Це всі ці цілі. А те все пішло гайтю. Так що будемо дивитися, наблюдати далі за нею. Ось такі в нас справи. І ось, нарешті я вже зробила каліточку, треба її зараз прикрутити і ще тут стовпчик закопати. Так що працюємо. Качечки, гусочки вже поснідали, гуляють собі, миються, скубуться. Все, індичка сидить в ящичку, все чудово. І про інкубатор. В цьому інкубаторі було шістдесят сім яєць закладених. Вчора просвітила вже ввечері і мінус п'ятнадцять курячих яєць. Ну, таке буває, та як я з цього подвір'я лише перший раз брала яйця. Ну, побачимо, тут ще п'ять під питання. Тут все чудово, все прогрівається, все вигрівається. Е, здається, на восьме число вилуп. Ну, не пам'ятаю, в мене там все записано. Вже записую, бо перша інкубація не записана була, а тепер все записую. В перепілочок все чудово, ростуть собі, гріється світло під лампочкою. Ну, такі вже гарненькі стають. Навіть та манюнька вже підросла.
Ось те манюньке, ось там воно сидить. Ну, ростуть. Будемо дивитися далі. Їм тут тепленько, гарненько, вже комбікорм даю не дріблений, вже вони їдять. Та як я раніше в попередніх відео казала, що Сашкові хочу відправити десять яєць інкуби... в... індичих, вибачаюся, вже мені привезли. Підпишу, де мої, де не мої, щоб знали. Так що, Сашко, чекайте, завтра вже буде відправочка, посилочка. Ось перепелині є. Обов'язково їх попакую гарненько, тому що якщо в цьому лоточку індичі яйця пересилати, ось може, ну, можуть поколотися. Буду старатись якнайкраще запакувати, щоб дійшли всі цілі. І ще раз повторюсь, канал «Наше господарство», так що хто ще не знайомий, переходьте, підтримуйте молодого блогера. Кому цікаве інкубаційне перепелине яйце, можете запитуватися, я вам дам е, номер телефону. Хлопчина пересилає по всій Україні. Ну, таке. Ось так. Хто тут місцевий, може, е, може навіть під'їхати сюди. Ось такі в нас справи, так що працюємо далі. Курочки їдять, все чудово, індик сам ходить. Всіх попарував, <laughs> сусідських і своїх. Все добре. В кроликів все чудово. Рижунчик їсть. Ось такі білі лапки. Комбікорм накидала. І собі їсть. Зараз водичку ще поставлю. З цією мадам теж не зрозуміло, що і до чого. Потримаю до тринадцятого числа, якщо не приведе, ну там до п'ятнадцятого, якщо не приведе, піде вона також на радугу каструльку. Бо щось незрозуміло з неї. Це теж мадама не зрозуміло, чи погуляла, чи не погуляла. Ну, будемо бачити. Чекаємо, чекаємо. Чорнишка їсть, все чудово. Ось цю качечку запустила вже сюди до всіх інших індокачок. Вона наймолодша, але будемо дивитися по ній. Я їй показувала раніше, що вона прикульгувала, вона була в курнику, трішки очапала, поправилася. І зараз будемо бачити, як вона що. Може, десь Бог і все буде добре. Воду напускаю, гусиня вже залізла поплавати трішки. Дуже добре, раніше мені говорили, коли гуси паруються на воді.
Ну, ось так у мене вийшла каліточка. Тут сіточка. Це буде літній загон для курей. Я завжди їх тут закриваю. Ось там драбинка, вихід іде з хліва. Вже деякі кури заселені. <laughs> Ну, це жарт, вони просто зайшли і ще не вийшли. Так що ось так в нас виходить защіпка. І все чудово. Вже курочкам буде спокійніше. Тому що коли городи, ми всі прикриваємо своїх курей. Ну і поки я тут працюю, їде до нас хрещена Станіслава знову в гості. Так що ось так зараз будемо зустрічати гостей. Але ще хотіла привітати свого ріднього брата Сергія з днем народження, його донечку і мою племінничку Дарину. Вітаю вас з днем народження. І сьогодні в мене ще також є одна іменинниця, це моя хрещениця Уляська, Улянка. Так що я вас вітаю всіх. Дуже хочу до вас, до всіх приїхати. Ну, будемо бачити як. Здоров'я вам всім побільше. Головне, щоб мир настав того, той довгоочікуваний. І щоб все було якнайкраще. Так що я вас дуже сильно люблю. Ви мої самі найкращі.
Ну, ось та качечка, яку я зарубала, вже помила, почистила. Зараз будемо скоро готувати. Обрізала оцей жировик, чи як він там називається, щоб, ну, я завжди обрізаю, щоб запаху не було. І що хочу сказати, ні одного навіть ось такусінького, манюсінького яйця не було. Ось так. Так, стушила я качечку. Зараз ще картопелька буде в нас. Тут зрази печемо. І хочу, давно вже не робила, кабачки з помідоркою і майонез з чесничком. Кабачки з морозилки, так що такі в нас пригощення буде. Таким буду пригощати. Ось такі нігтики ми зробили. Ось. У нас вже на вечір вийшло сонечко, потеплішало, вітерець вже нарешті вщух. Ну, є, але вже не такі великі, як були поривісті, бо навіть попередження сьогодні було, що е, жовта смуга вітру. Так що ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього саме-саме найкраще. До нових зустрічі, па-па-па-па.